Ворог намагається захопити Соледар і Бахмут та відтіснити українських військових подалі від Донецька, повідомили у Генштабі ЗСУ. Росіяни обстрілювали також Сіверськ, Григорівку та Зайцеве, а біля села Вершина окупанти вдарили із авіації. Докладніше про ситуацію у регіоні поговоримо із головою обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Пане Павло, вітаю вас. Яка зараз ситуація у регіоні? Розкажіть докладніше.
Вітаю. Ситуація лишається складною. Так, саме Бахмутський і Авдіївський напрямки зараз лишаються найбільш напруженими, і дійсно ворог намагається саме по цим напрямкам прорвати оборону наших мужніх захисників. Втім, ці спроби є невдалими, ворог зазнає втрат і відходить. Але обстріли ворога відбуваються не тільки по всій лінії фронту, а й відповідно обстрілюються міста, які відносно віддалені. Тобто ситуація є напруженою в цілому по всій області, але найбільш напруженими в частині проривів саме є Бахмутський напрямок, а це і Соледар, і Сіверський, безпосередньо місто Бахмут, і також напрямок Авдіївський, це там, де ворог наступає з окупованого Донецька.
Пане Павле, в області відбувається обов'язкова евакуація. Як вона проходить?
Обов'язкова евакуація відповідно до розпорядження Кабінету міністрів організована і відбувається в 13 містах країни. Зараз ми працюємо безпосередньо з Кропивницьким. Я завжди дякував колегам, що вони готуються безпосередньо керівництву Міністерства реінтеграції, пані Ірині Верещук за те, що цей процес організований. Да, доволі складно зараз іде евакуація в частині тих людей, які лишились. Я завжди нагадував про те, що 3/4 людей зараз є такими, що виїхали з Донеччини. Тому категорія людей, яка лишилась, з ними необхідно проводити не просто роз'яснювальну роботу, а доволі великий обсяг такої інформаційної кампанії. І вона проводиться силами військової адміністрації, обласної, силами військових адміністрацій на містах, очільниками міст безпосередньо, і робота триває. Тому людям відбувається при контактуванні з ними роз'яснення, що таке обов'язкова евакуація. При цьому люди повинні розуміти, особливо ті, які мають малолітніх, неповнолітніх дітей, що вони пишуть розроблений додаток, там, де повідомлення, що вони відмовляються добровільно від виїзду, і відповідним чином попереджаються люди також по статті 184 і 166 відповідно Кодексу України про адмінправопорушення і Кримінального кодексу України про їх обов'язки як батьків відносно своїх дітей. Тому що ми бачимо, що ворог не обирає, куди гатить, і обов'язково це, на жаль, стосується саме інфраструктури міст, міської інфраструктури, в незалежності від того, військовий об'єкт і чи це лінія оборони, чи це цивільна інфраструктура. Тому роз'яснення проводиться, і люди, найголовніше, що проводиться в цій інформаційній кампанії, це те, що люди чітко розуміють від посадки в автобус чи інший транспортний засіб по місту відбуття до місця прибуття, які виплати вони отримають і в яких умовах вони будуть тимчасово проживати. Основне – це в осінньо-зимовий період, і після того, як ситуація стабілізується, головне – це зупинити ворога і звільнити територію, яку йому вдалося тимчасово окупувати, звичайно, люди повернуться. Це головний момент, я найбільш розумію, багато слів сказав, але найбільш так стисло я прокоментував ті основні напрямки, які покладені саме на обов'язкову евакуацію.
Ви озвучили цифру людей, які виїхали, а все ж таки скільки людей залишається, можете сказати у цифрах і що вони, як вони пояснюють такі кроки?
Тому що людей залишається близько 350 тисяч. Це те, що ми бачимо як по кількості постійно проживаючих. Частина людей навіть поверталась. Да, зараз ще останній місяць літа, тобто такий рух є такої категорії людей більш повільний. З наступленням холодів ми чітко розраховуємо, щоб люди більш активніші навіть з цієї малої частини. Чому малої частини? 1 670 000 постійно проживало на 24 лютого поточного року, на момент повномасштабної збройної агресії. Тому ми чітко бачимо, як люди по тенденції виїжджають, яка категорія все ж таки намагається повертатись, і проводиться, як я вже зазначив, інформаційна кампанія, і вона буде ще більш активною на цьому напрямку.
Дякую вам за відповіді. Це був Павло Кириленко, голова обласної військової адміністрації Донеччини, про евакуацію з регіону.
Інструкцію для тих, хто виїздить із Донбасу, підготувало Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Крок перший – залишити заявку телефоном. Можна звернутися на гарячу лінію 1548 або за номерами, які ви зараз бачите на екранах. Для кожної громади номер інший. Вам повідомлять, де чекати на машину чи автобус, який безкоштовно довезуть до Покровська. Звідти курсує евакуаційний потяг до Кропивницького. На Кіровоградщині можна буде безкоштовно отримати тимчасове житло.